Я керівник із розвитку компанії SADI і ініціатор проєкту SADI Control – платформи для управління садовою компанією. Наша компанія, яка називається SADI, працює вже понад десять років і надає повний спектр ландшафтних послуг, починаючи від проєктування саду, реалізація, тобто створення саду, створення автополиву і, нарешті, догляд за садом. Тобто ми супроводжуємо сад на всіх його етапах життя. І ми вчасно зрозуміли, що напрямок проєктування і створення саду це можна класифікувати як разову послугу, а напрямок регулярного догляду це і є регулярна послуга, яка складається з дрібних циклічних задач і вимагає трошки іншого підходу і побудови певної системи для того, щоб цей напрямок працював і був рентабельним і, в принципі, привабливим, щоб ним займатися. І приблизно у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто п'ять-шість років тому, коли у нас почала стрімко зростати кількість об'єктів, які ми доглядаємо, кількість садів, ми зрозуміли, що нам потрібно десь фіксувати виконані задачі, які ми кожен тиждень виконуємо на об'єкті, в розрізі кожного саду. Тобто, що нам потрібно десь вести щоденники саду. Ми одразу розуміли, що ми цього не хотіли робити на якихось паперових носіях. Ми для себе одразу шукали якесь цифрове рішення. Я перепрошую, так. Шукали одразу цифрове рішення. І станом на той час, дві тисячі дев'ятнадцятого року, ми для себе знайшли програму Trello. Ми для себе знайшли тоді таку програму, як Trello, трішечки її адаптували і почали там вести свої щоденники саду. Разом із цим ми бачили, що в цій програмі є багато зайвих функцій, певних функцій нам не вистачає, і, в принципі, Trello не був розроблений під нашу таку трішки специфічну м, сферу догляду за садом. Да? І разом із цим у нас залишалось дуже багато ручної роботи. Так, ось тут видно цикл нашої роботи. Вона побудована наступним чином, що кожного тижня ми будуємо графік робіт на наш відділ, тобто в розрізі кожного дня тижня, в розрізі кожної бригади, щоб кожен розумів, куди, на який об'єкт він їде. Так, це така Excel-табличка, яку ми робили відповідно в Excel. Е, Вели щоденники ми Trello, тобто друга, да, програма. І в сі ар ем ми створювали рахунки, вели взаєморозрахунки з клієнтом. Тобто у нас залишалось дуже багато ось такої ручної роботи, перенесення інформації, що, звісно, впливало на ефективність роботи, часто якась інформація там губилась, і якби це напряму впливало на наш дохід. Ми розуміли, що ми хочемо весь цикл роботи, тобто свою бізнес-модель, поєднати в одній якійсь а, програмі. І ми пробували це реалізувати в якихось програмах, в яких ми працюємо, так? Пробували в нашій сі ар ем, пробували в інших програмах, і нам це не вдалося. Саме тому ми прийняли рішення створити власне, цілісне програмне забезпечення, яке буде повністю відповідати нашому циклу роботи, буде повністю якби, відповідати нашій бізнес-моделі. Коли ми дійшли до цього рішення, ми зрозуміли, що нам потрібно шукати розробників, які допоможуть нам реалізувати цей проект. На цьому етапі ми розглядали декілька варіантів від різних компаній, і для нас було важливим критерієм саме те, щоб це була компанія, тобто не фрілансер, не одна людина, а щоб ми були впевнені, що наш такий трішки нестандартний проект зможуть, ну, виконати, зможуть його дійсно реалізувати. Окрім того, для нас було важливо якість комунікації, там, чіткість в роботі, швидкість відповідей і взагалі е, залучення самого менеджера, самої команди в наш проект. Тобто, да, для нас важливо, щоб завжди була комунікація, зворотній зв'язок, десь переконати, можливо, да, в тому, що, що потрібно реалізовувати, що не потрібно і яким чином. І саме так от ми обрали команду розробників компанію We.Code, яка сьогодні буде розповідати про більш технічну сторону реалізації нашого е, проекту. А зараз ще одне важливе питання, на якому я хотіла зупинитись, це стосовно аналізу нашого ринку. Оскільки ми всі е, колеги в ландшафтній сфері, ми спілкуємось між собою, і можна помітити таку тенденцію, що ландшафтні компанії часто відмовляються від послуг догляду за садом, так?
Охоче всі займаються там проектуванням, створенням саду, на цьому вміють заробляти і цим займаються. Ось коли доходить до догляду за садом, то хочеться там, щоб інша компанія цим займалась. І, по суті, так і часто буває, коли одна ландшафтна компанія йде до іншої ландшафтної компанії і там пропонує взяти її сад на догляд. По суті, це конкурент, йде до конкурента і пропонує свій сад взяти на догляд. Чому так відбувається? Знову ж таки, тому що до догляду не можна ставитись так, як до разової послуги. Тут потрібно будувати певну систему, певну структуру, тому що це циклічна робота. І минулого року ми проводили опитування в рамках гільдії ландшафтних архітекторів України, тому що ми самі є членами ГЛАУ. І наш, якби підтвердилось, да? Ми побачили, що п'ятнадцять відсотків ландшафтних компаній, спробувавши напрямок догляду за садом, з часом відмовляються від цього е, напрямку. Окрім того, минулого року ми брали участь у дослідженні для Фонду розвитку інновацій, де ми побачили таку, зібрали таку статистику, що в Україні є <clears throat> всього приблизно шістсот тисяч садів, щонайменше шістсот тисяч садів, які а, потребують догляду. Окрім того, ми знаємо, що кожна ландшафтна компанія щороку створює ще три, п'ять, десять садів. Тобто цей ринок, він є, кількість садів в Україні дуже велика, і вона продовжує зростати. Те, що сад без догляду не може існувати, ми вже знаємо. І логічно було би очікувати, що мала би зростати і доглядова сфера. Але цього, на жаль, не відбувається. І, власне, саме в цьому ми побачили місію нашого проекту SADI Control і вирішили, що він не тільки в рамках нашої компанії може бути корисний, а може бути і в нагоді іншим компаніям, допомогти побудувати структуру в своєму відділі і нарешті зробити цей вид послуг більш рентабельним і привабливим, щоб ним займатися. Нас часто зараз запитують, чи можна вже спробувати користуватись додатком. На сьогодні програма написана, ми нею користуємось в рамках своєї компанії. Ми її тестуємо, там, працюємо над помилками, допрацьовуємо додаткові функції і плануємо, що з двадцять шостого, дві тисячі двадцять шостого року ми зможемо е, запустити вже цю програму. Тому, якщо вона вас цікавить, ви можете перейти за кю ар-кодом, і ми вас сповістимо тоді, коли програма буде вже випущена. Сповістимо першими.
Ем, На цьому етапі я е, передаю слово нашим партнерам, розробникам компанії We.Code, е, Сергію, який розповість про технічну сторону е, реалізації нашого проєкту.
Добрий день, дякую, Наталя, дякую, Олександра. Мене звати Сергій, я працюю в компанії We.Code на посаді Flutter-розробник. Саме я розробляв додаток SADI Control. Так, так, видно?
Так, видно?
Так, ну починаємо. Да? Сьогодні ми поговоримо про один із ключових підрозділів компанії We.Code – це відділ мобільних розробок. Цей підрозділ займається створенням сучасних і функціональних мобільних додатків, використовуючи передові технології та підходи. І я, як Flutter-розробник і представник цього відділу, радий презентувати його роботу. Так, отже, до нас звернулася компанія SADI, яку представляє її власник Олександра. Вона детально описала проблеми, з якими зіткнулася їхня компанія, та звернулася до нас за допомогою. Її метою стало створення простого, але функціонального додатку для співробітників і клієнтів компанії, який допоможе вирішити поставлені завдання. Отже, саме як проходить процес розробки мобільного додатку в нашій компанії? Він проходить декілька етапів. Це стратегія, визнання цілі додатку та складання плану реалізації, аналіз, дослідження потреб цільової аудиторії, вивчення ринку та конкурентів, дизайн, створення зручного та привабливого інтерфейсу, орієнтованого на користувачів, створення – це безпосереднє програмування функціоналу додатку, тестування, перевірка якості роботи додатку, пошук і усунення помилок. Ну, останній етап – це випуск у маркети, публікація готового додатку в магазинах, таких як App Store або Google Play. Для реалізації мобільного додатку розглянули декілька популярних технологій, такі як Flutter, React Native, нативна розробка під Android, це Kotlin або Java, і нативна розробка під iOS, це Swift. Серед цих технологій ми обрали Flutter як основну мову програмування для цього проєкту. І чому саме Flutter? Зараз пару причин. Да? Перше, це кросплатформеність. Дозволяє створювати додаток одразу для iOS та Android, що суттєво зменшує витрати часу та ресурсів. А в цьому додатку навіть замовник отримав три в одному. Крім iOS та Android додатку, ще отримав веб-додаток. Друга причина – це сучасний дизайн. Flutter пропонує багато, багатий набір вже готових компонентів і можливість створення кастомних елементів, який буде однаково добре виглядати на всіх платформах. Висока продуктивність. Додатки на Flutter працюють так же швидко, як і нативні додатки. І підтримка. Постійні оновлення від Google гарантують стабільність і розвиток технології.
Так, і отже, наше рішення. Да? Одним із ключових результатів співпраці з компанією SADI стало створення мобільного додатку SADI Control, який працює одразу на трьох платформах, як, як я казав, це Android, iOS та Web, завдяки використанню технології Flutter. У додатку ми об'єднали всі дані в єдиній базі, при цьому реалізувавши розподіл доступу за ролями. І як я розумію, веб-версія здебільшого буде орієнтована на адміністраторів та менеджерів компанії, які працюють в офісі за комп'ютером. А ось мобільний додаток буде використовуватися працівниками, які здійснюють виїзди і обслуговують об'єкти. Також ми розробили адмінпанель, яка доступна тільки через веб, але то більш вже там для майбутніх задач та управління самим додатком. Завдяки розподілу ролей кожен користувач додатку має доступ лише до тієї інформації, яка необхідна для виконання його завдань, і не може виконувати дії, які не входять до його повноважень. Основний екран, зараз ви бачите додатку, демонструє тижневий графік завантаженості, де кожен працівник може бачити свої заплановані виїзди, завдання, перелік матеріалів для отримання чи закупівлі. Менеджери мають можливість контролювати виконання робіт співробітниками, переглядати звіти та додані фотографії. Дивлячись у майбутнє, компанія планує додати роль клієнтів. Це дозволить клієнтам переглядати історію виконаних робіт, створювати звіти за потрібні періоди, а також отримувати інформацію про, про вартість виконаних робіт, як разових, так і за весь обраний період часу. Ну, це якщо так вкратце, якщо, може, Олександра хоче додати, бо про додаток можна розповідати, але, може, якісь можливі моменти, які вона хоче розповісти.
Так, я додам, що для нас було важливо саме, що була версія для комп'ютера, для П К. Це більше для керівників, для менеджера, для того, щоб координувати роботу бригад, планувати виїзди, ставити завдання. А мобільна версія дуже важлива саме для садівників, тому що в них немає доступу там до комп'ютеру. І саме цей додаток їм потрібен для того, щоб отримати завдання і звітувати про виконані роботи. Тому, да, це важливий пункт, дякую.
Так, і от результат нашої роботи, да? У першому релізі, ну, тобто цей додаток ще, як казала Олександра, він, ну, не повністю, да, не на всі сто відсотків готов, а тільки ті моменти, які ми обговорювали. От у першому релізі, ну, як нам здається, нам вдалося вирішити багато проблем, з якими стикався замовник. Всі дані були інтегровані в єдину систему, що значно спростило управління проєктами та комунікацією. Ми продовжуємо активну, активну співпрацю з нашим клієнтом, командою, е, компанією SADI. У процесі використання додатку замовник поступово виявляє нові ідеї та пропозиції, які допомагають вдосконалювати продукт. Ми додаємо новий функціонал та вносимо зміни в існуючі модулі, враховуючи накопичений досвід і специфікації специфічні потреби компанії. Такий підхід забезпечує, що додаток не лише залишався актуальним, але й ефективно вирішував завдання компанії в динамічних умовах. І завдяки постійній комунікації та гнучкому підходу наша співпраця спрямована на довгостроковий успіх проєкту. Ще часто наші клієнти запитують нас про захист, да, додатку даних. От основні аспекти, які забезпечують безпеку в додатках. Шифрування даних. Шифрування даних у нашому додатку здійснюється з використанням протоколу S S L, який забезпечує безпечне з'єднання між клієнтом і сервером. S S L гарантує, що вся інформація, яка передається, є захищеною від перехоплення чи модифікації сторонніми особами. А крім S S L, ми також можемо використовувати додаткові механізми захисту, такі як токенізація, шифрування даних у базах даних. Аутентифікація та авторизація. Доступ до додатку та його функцій контролюється через розподіл ролей, що знижує ризики несанкціонованого доступу. Регулярні оновлення. Ми постійно оновлюємо програмне забезпечення для усунення можливих вразливостей та відповідності сучасним стандартам безпеки. Резервне копіювання. Всі важливі дані регулярно зберігаються у вигляді резервних копій для захисту від втрати. Моніторинг активності. Система фіксує підозрілі дії, щоб своєчасно реагувати на потенційні загрози. От. Які переваги мобільних застосунків для бізнесу? Більше клієнтів, краща комунікація. Зручність використання додатку збільшує кількість користувачів і підвищує їх лояльність. Мобільний застосунок забезпечує простий та швидкий зв'язок між компанією, її співробітниками та клієнтами. Оптимізація бізнесу. Оптимізація завдань та об'єднання даних допомагає зробити роботу більш ефективною. За допомогою мобільного застосунку можна легко адаптувати бізнес до нових ринків та можливостей. Застосунок відкриває нові функції та сервіси для клієнтів, підвищуючи цінність компанії. Імідж компанії. Наявність сучасного мобільного застосунку формує позитивні, позитивний бренд і підкреслює інноваційність. Так, ну, так все, да. От ми компанія We.Code, е, ваш надійний партнер у розробці мобільних і веб-рішень. Ми зосереджуємося на створенні інноваційних продуктів, які допомагають бізнесу зростати та оптимізувати свої процеси. Ми завжди раді вашим запитанням та готові до нових проєктів.
Е, Дякую, Сергію. Якщо в когось є запитання, можете писати їх в чат, ми дамо на них відповідь. Так, у нас є перше запитання. Скажіть, Сергію, будь ласка, е, скільки займає часу розробка мобільного застосунку? Можливо, від чого вона залежить?
Ну, сама розробка, як я як е, розробник, да, тобто в мене один час. Якщо говорити в общем, да, з моменту там контакту менеджерів з клієнтом, поки там пишеться технічне завдання, рисується дизайн, то, то можливо десь от від двох місяців. Але сама розробка, вже безпосередньо розробка, десь близько місяця. От недавно ми робили проєкт, нам зайшов, вже було Т З, вже було готове дизайн, то ми його зробили десь трішки менше, ніж за місяць. Тобто в середньому розробка місяць і плюс-мінус вже на комунікацію.
Мгм. Дякую. Е, Якщо є ще запитання, пишіть в чат, будемо відповідати.
У Кривому Розі. Внаслідок того загинуло шестеро людей.
Е, Скажіть, будь ласка, чи є можливість роботи даного мобільного застосунку офлайн? Е, Олександро, можливо, ви або Сергій дасть відповідь?
Е, якщо, ну, якщо говорити про SADI Control, то зараз ні. А, але якщо це буде потрібно, ми можемо розглянути це як додаткова задача, можна обговорити буде з клієнтом. Ну, тобто є нюанси, да? Все одно в якийсь момент інтернет потрібен, да? Але деякі моменти, наприклад, коли е, працівник виїде на виїзд, і там не буде можливості інтернету, і він зробить якісь помітки, і зробить якісь фото і відправить, то коли він дійде до офісу, наприклад, да, він зможе вигрузити ці дані вже не, не безпосередньо в, в базу.
Мгм. Тобто така можливість є, якщо її запланувати.
Можливість така є, да, на будь-якому додатку, якщо це оговорено, можна зробити офлайн режим.
Мгм. Е, Олександро, е, до вас запитання. Скажіть, будь ласка, чи є якась е, можливість оплачувати послуги через застосунок? Можливо, планується?
А, наразі ми розробили стандартний функціонал, там цієї функції ще немає. Протягом двадцять п'ятого цього року у нас є в планах можливість е, отримувати клієнтом рахунок за надані послуги в розрізі місяця або в розрізі разового виїзду. І ми йдемо до того, щоб ми могли під'єднати туди е, платіжну систему, щоб для зручності клієнта безпосередньо там він і міг проводити цю оплату. Тобто, знову ж таки, це те, що прибере е, кількість ручної роботи, яку зараз виконують менеджери.
Мгм. Е, Дякую. Можливо, є ще запитання, ми чекаємо на них.
М, Сергію, скажіть, будь ласка, для яких бізнесів можна розробити мобільні застосунку, застосунки? Чи є якісь обмеження, чи, можливо, для будь-яких?
Ну, як на мене, зараз ну, нема обмежень. Любий бізнес можна оцифровізу-, оцифровізувати. Ну, зробити до-, до-, мобільний додаток можна для всього.
Мгм. Олександро, а з приводу мобільного застосунку SADI Control. Е, Скажіть, будь ласка, е, чи планується якісь навчання, як користуватися даним застосунком, якщо от е, люди захочуть взяти на нього підписку?
Е, Так, протягом цього року ми плануємо розробити е, серію навчальних відео і навчального матеріалу, щоб було зрозуміло, яким чином е, починати роботу в нашій програмі і яким чином, ну, взагалі працювати. Тому так.
Дякую. Можливо, є ще запитання? Поки запитань немає, напевно. Можливо, комусь зручніше озвучити запитання, ніж писати, також можете включити мікрофон.
А, Доброго дня. М, Скажіть, будь ласка, чи можливо в програму надсилати фотофіксацію об'єкту? Чи це вже є, в, чи це потрібно допрацьовувати в дану програму? І якщо можливо, то щоб зорієнтувати, а, від, не так, як зорієнтувати, а від чого залежить вартість даного додатку, якщо робити її також під сервісну компанію, так як в SADI. Дякую.
Так, то кому запитання було? Ну, якщо в ком-, в SADI Control, то фотофіксація є.
А,
Ну, тобто можливість відправити фотографії є. Тобто є фотографія об'єкта, коли працівник виконує якесь завдання, він фотографує те, що він зробив.
Я тут додам, да, що ми передбачили функцію фотофіксації фотозвітів в розрізі створення і кожного виїзду. Тобто при виїзді бригади на об'єкт старший бригади звітує по виконаним роботам і підкріплює фотозвіт.
Ця функція реалізована. Ми її зараз ще трішки допрацьовуємо стосовно якості фотографій. Так, Сергій?
Е, так, і там є питання про оптимізацію, ми зараз воно в роботі.
Так.
Ну, а питання про вартість, ну то, мабуть, вам треба звернутися до менеджерів наших.
А, так, ви можете перейти щодо вартості за ку ар-кодом, потрапити на сторінку нашого сайта, де більш детально розказуємо про розробку мобільних застосунків, а також у нас є там калькулятор вартості, за яким ви можете орієнтовно побачити, скільки може коштувати ваш застосунок. Е, якщо хочете більш детальну консультацію, можете звернутися, е, напряму до консультантів. Якщо є ще запитання, можете їх ставити. Також на нашому сайті ви можете ознайомитися більш детально з більшою кількістю кейсів, е, де ми створювали мобільні додатки для різних компаній, таких як е, А З С, рітейл-компанії, мобільні застосунки як для ландшафтної компанії, так і для багатьох інших. Ем, Якщо запитань більше немає, будемо завершувати наш вебінар. Дякуємо всім, хто доєднався. Ем, Дякуємо, що знайшли час, та гарного вам дня.